Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, наша Свята Православна Церква святкує три великі події. Перша подія – це обрізання Господа нашого Ісуса Христа. Господь воплотився для того, щоб спасти весь людський рід. Він прийшов, щоб виконати всю правду. Він родився в іудейському народі, і про це пророкували древні пророки. І він був обрізаний по плоті, так як це полагалося по закону Мойсеєві. І ось сьогодні церква святкує обрізання, але обрізання духовне. Вже не потрібно нам обрізуватися. Обрізання тілесне мало зміст того, щоб іудеї обрізали своє серце, щоб вони позбавились від пороків, страстей, від похоті. І ось апостолам було сказано, апостолу Петру, коли йому було видіння, щоб він їв ті нечисті тварини, які були спущені у видінні з неба. А він казав, я ніколи, як тоді казалось, по закону Мойсеєві, нічого не їв нечистого. Але Господь сказав, що Господь очистив, то чистий. І тоді прислали Духом Святим до нього Корнілія, і він охрестив його язичника і весь його дім. Також ми знаємо, що апостол Павло казав, що про обрізання, що обрізання ніщо не значить, якщо людина не виконує заповідь. Обрізання за нас – це закон, закон євангельський. Оцим законом євангельським ми повинні обрізати свої серця, позбавлятися від гріхів, оберігати себе від пороків. А це істинне обрізання. Але Господь прийшов на землю, хрестився, хоча він не мав потреби для того, щоб хреститися, він був безгрішний. Обрізався, він також не мав потреби в цьому, але він це зробив заради нас. Він умалився і прийняв на себе зрак раба, щоб спасти всіх нас. І це умалення – це його велич, тому що Він знайшов для нас, щоб спасти усіх нас. Друга подія, яку ми сьогодні святкуємо, це Новий рік. Новий рік по старому стилю. Новий рік – це та віха, той стовп, біля якого ми можемо повернутися назад і подивитися на своє життя, яке ми прожили в минулому році, минулі дні. Тому ми цей рік зустрічаємо і просимо у Бога, зустрічаємо в храмі, молимося і просимо Бога, щоб Він дав нам можливість і в цьому новому році, який наступив, ходити в храм Божий, молитися, жити по заповідям Божим. Язичників зустрічають Новий рік дуже гучно. І вони думають, як вони зустрінуть Новий рік, так він і пройде. Тому вони п'ють, веселяться, предаються різним гріхам і думають, що оце весь рік вони будуть так жити у весіллі. Але після того весілля ми знаємо, що у багатьох голова болить, що вони залишають своє здоров'я і грішать. Але це не наш шлях. Наш шлях якраз в храм. В храмі ми зустрічаємо Новий рік, служимо молебень на Новий рік, просимо Господа, щоб Він дав мудрість і сили нам жити з Ним, ходити в храм Божий, виконувати заповіді Божі, служити Йому і ближнім, тобто, щоб нам Господь дав можливість і на рік зустрітися в храмі Божому. І ось ми також віримо, як ми зустрічаємо Новий рік в храмі, так і весь рік ми по милості Божим будемо мати можливість ходити в храм Божий. Ми створені для вічності. І цей відрізок часу нашого земного життя – це відрізок на безкінечній прямій. І ми тут себе готуємо для вічності. Але Господь створив і світила небесні, і час, і рік, щоб ми відрізняли ніч від дня, щоб ми і духовну ніч відрізняли від духовного дня. Нас Господь по милості Божій призвав до себе. Ми теж раніше, може, святкували не так, як потрібно Новий рік, але Господь по великій милості дав нам можливість зустрічати Його Новий рік в храмі, жити по Його заповідям. Це дуже велика милість для нас. Будемо вдячні, що Господь дав нам і в цей рік милості Божої помолитися в храмі, подякувати Його за Його Неізреченні благодіяння, які Він являє для нас грішних. Хоча ми бачимо, дуже важко йти нам тим шляхом, який вказує Господь, особливо в ці часи. Але ми дякуємо Богу за все, тому що Він нас поставив в це місце, в яке ми знаходимося. Він дав нам цей час, в якому ми знаходимося. І Він дасть і нам і сили, і мудрість достойно, по мірі сил, якщо ми будемо вірити в Нього і жити по заповідям, пройти цим шляхом земним і бути з Ним вічно. Третя подія, яку ми сьогодні святкуємо, це пам'ять великого угодника Божого, святителя Василія Великого, архієпископа Кесарії Каппадокійської. Хто він був? Його величають вселенським учителем. Він народився у благочестивій сім'ї. Дід і його бабка, вони були християнами і потерпали від гонінь. Мати його Макріна була донькою мученика. Вона також вчила свого сина, святителя Василія Великого, і своїх дітей, яких було 10, навчала їх християнству. І ми знаємо, що з цієї сім'ї вийшло багато святих. І Макріна, його сестра, і Григорій Ніський, і багато із його сім'ї було дуже благочестивих святих людей. Але самим великим з них був святитель Василій Великий. Чому він називається великим? Тому що в Євангелії сказано, що той, хто научить і сотворить то, що вчить, той наречеться великим. Він навчався спочатку в Кесарії, він там народився в 330 році. Потім він навчався в Афінах. Він вивчав мудрість земну, батьки його були знатні, вчені люди, і послали його вчитися наукам, і він в кожній науці, яку він вивчав, риторику, медицину, яку б він не вивчав юриспруденцію, він досконало вивчав, і він досягав великих вершин в цій науці на той час. І він дружив з Григорієм Богословом, який також навчався з ним в Афінах. І він казав, що ми знали тільки дві дороги. Одну до храму, а друга до школи. І вони жили тільки храмом і навчанням. І дійсно вони в себе вібрали мудрість того часу всіх наук. І вони вирішили Служити Богові. Хоча вони могли у мирському житті досягти великих вершин, але вони вибрали смиренний шлях християнський. І ось вони вчилися в Афінах, а потім, після того, святитель Василій Великий вирішив піти в монастир. Він відвідав монастирі Єгипту, Палестини і хотів там залишитись. Але не це його було місце, і пізніше він був рукоположений в диякона і потім рукоположений в священника. Він написав в цей час свої книжки, по яким і зараз навчаються і вивчають богослови. Це і шестоднев, і про Духа Святого, проти тих єресій, які тоді були. Після того, як помер єпископ Кесарії, він був обраний на єпископський престол Кесарії і став архієпископом Кесарії Каппадокійської. В той час була розповсюджена на сході єресь Арія. І цій єресі був підтверджений тодішній імператор Валент. Він хотів склонити до цієї єресі і святителя Василія Великого і послав Модеста, свого слугу, щоб він його спочатку умовив, а потім загрозами примусив прийняти аріанство. І ось коли Модест до нього прийшов, він його умовляв, побачив, що в нього нічого не виходить, він потім почав йому погрожувати, що ми тебе відправимо в заслання, ми тебе будемо мучити, ми в тебе заберемо все майно. Але він сказав: ви мене відправите в заслання, але скрізь місце Боже. Ви заберете в мене моє майно, але в мене нічого нема, крім книг. Ви хочете мене мучити, в мене таке слабке здоров'я, що перший удар буде в мене визволенням з цього тіла, і я підійду до Господа, куди я і стремлюся. Тоді Модест сказав: я ніколи не чув, щоб так говорили з імператором і зі мною. Він сказав: мабуть, ви не говорили з настоящими єпископами. Тобто він відстоював віру, і всі дивувалися. Валент хотів придбати для себе благовоління народу і зайшов в церкву, що він був аріанином, і змішався з толпою, щоб показати, що він з народу. Але почув гром з неба, і це були слова святителя Василія Великого. Він дуже дивувався цьому грому. Було дуже багато чудес, які створив Василій Великий. І про це описується в його житті. Так як Єфрем Сирійський, який прийшов до нього, він не знав мови грецької. Він в пустелі був сирійський. І думав, ось ми тут, в цій пустелі, нуждаємося, ми тут подвизаємося, а про Василія, святителя Василія Великого, весь світ говорить, його всі прославляють. Хто ж він такий? І йому було показано, хто святитель Василій Великий. Він побачив стовп вогню від землі до неба. І йому було сказано, що це Василій Великий. Він тоді хотів його побачити. І ось він прийшов тихенько в храм, ніхто його не знав, а святитель Василій Великий служив літургію. І ось посилає святитель Василій Великий свого диякона і каже: поклич отого монаха, який там стоїть. Коли кликав його, монах озирався, каже, мене тут ніхто не знав, він не знав грецької мови. І диякон повернувся в вівтар і каже, він не хоче. Тоді він сказав: скажи йому, господин Єфрем, тебе кличе святитель Василій Великий. І він покликав його по імені і здивувався прозорливості святителя Василія Великого. І коли він війшов в вівтар, то почав говорити з ним Єфрем Сірський, який написав молитву постову. І коли вони говорили через перекладача, то спитав святитель Василій Великий, що ти хочеш, який дар ти хочеш, щоб тобі дав Господь? Він казав, я хочу розуміти і говорити на грецькій мові. Він не знав її. Святитель Василій сказав, тут дуже важке просиш, але давай помолимося. І коли вони помолилися, то Господь дав преподобному Єфрему Сірському дар грецької мови. І він почав говорити і розуміти на грецьку мову. Отакі великі чудеса творив святитель Василій Великий. Але він дуже був благодійний. Він побудував багато богаділень, лікарень. Він піклувався про людей, він про убогих піклувався, він дуже багато добра зробив.
Він прожив всього 49 років, але за цей час, короткий час, він зробив дуже багато. Так що і люди за декілька життів не можуть зробити те, що зробив святитель Василій Великий за цей короткий час свого життя. І ми сьогодні його прославляємо. І сьогодні День Ангела, верніше, День представлення. Сьогодні ми святкуємо його пам'ять. І ми дійсно святкуємо його як великого світильника, тому що він не тільки вчив словами, але він все те, чому вчив, те він і виконував. І він показував своїм прикладом свого життя, як нам треба жити. І ось він стяжав благодать Святого Духа, і цією благодаттю йому Господь дарував багато дарів, які зробили його великим. І вся Вселенна, всі православні країни сьогодні його почитають. І ми молимось до нього, щоб він і нам дав ту ревність, яку він мав в істинній православній вірі. Щоб він дав ту мудрість, яку він стяжав, хоча б трошки, щоб нам дав і сили іти тим шляхом виконання заповіді Божої, тим вузьким шляхом, який він сам пройшов. Нам всім потрібні приклади. Ми шукаємо приклади живих людей, які би показали нам, як треба жити. Вони дуже надихають. І ось святитель Василій Великий, він нас надихає на благочестиве життя. Ми в цьому світі живемо, який, на жаль, лежить у гріхах. Але отакі світильники, як святитель Василій Великий і Григорій Богослов, Іоанн Златоуст, святитель Ніколай Мирликійський, всі вони для нас є прикладами, що на нашій грішній землі ми можемо також спастися. Вони такими ж були простими людьми, як і ми, але яких висот вони досягли. Будемо наслідувати їх приклад, будемо старатися виконувати заповіді, тому що і ми можемо стяжати благодать Святого Духа. І ми можемо придбати ті чи інші чесноти, щоб возвиситись, так як був возвишений благодаттю і смирінням святитель Василій Великий. Нехай по його молитвам Господь дасть нам всім і сили, і мудрість жити по заповіді Божим, служити Богові і служити ближнім. Амінь.